Цю коляску ви можете використовувати з народження і також взяти на борт літака RECARO Lexa Elite. Вага всього 6,9 кг, мега компактне складання у будь-яку сторону блока. До речі, для зручного транспортування передбачений практичний ремінець. В колясці два режими регулювання спинки і капюшона. Капюшон подовжується та оглядове віконечко з сіточкою. В літній період для комфорту малюка передбачена вентиляція. М'який 3D-матрасик всередині. Зручний відкидний пластиковий бампер, якому не страшний період прорізування зубчиків вашого малюка. Магнітні ремні безпеки і регульована підніжка. Зручна гальмівна система з двох кнопок. У RECARO Lexa Elite хоч і невеликі колеса, але досить крута і м'яка амортизація. І не забуваємо, легко знімна і ставиться обличчям до мами. Пані RECARO відома своєю співпрацею з BMW, Audi, Porsche, Lamborghini і також виготовляє сидіння у пасажирські літаки. Безпека понад усе.